Винесли в розділ натуральних таких елементів теплих. Кіперна стрічка в різних кольорах і ширина різна, 9 мм і 25 мм, так, в різноманітних кольорах. Далі стрічка. Ну, це не стрічка, це пряжа йде така російською мовою ленточна, але її можна застосовувати для декорування, різноманітні бантики робити, а також для натуральних пов'язочок. Тобто сюди внутрі, як зав'язується для немовлят в такому екостилі, натуральному стилі. Так, що ще будуть? Буде натуральні шнури. Так. Звісно, і поставимо натуральні кашемірові помпошки різного діаметра. Кольори різноманітна кольорова гама. Тут така немножко няшна дитяча, але буде і натуральний такий колір, і червоно-рожевий. І також будуть обов'язково, ну це вже так, такі дерев'яні декорчики, які ви розмальовуєте і можете використовувати як самостійні декори, або, відповідно, на заколочку чи самостійно. Ось така в категорію натуральні матеріали, натуральні. Винесли ще раз кіперну стрічку, так, різної ширини. Далі ленточну на метраж, відповідно, і натуральний шнур, а також кашемірові помпони і інші натуральні стрічки.